Вітаю на Суспільному. Ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми». Сьогодні ми традиційно обговорюємо найактуальніші події, новини та ключових осіб, якими цей тиждень запам'ятається для жителів Сумщини. Мене звати Христина Довбня. Як нині проходить евакуація з прикордонних громад Сумщини? Чи готовий план евакуації населення з обласного центру на випадок її оголошення, а також водні ресурси регіону, який їх стан наразі? Цей аспект обговоримо напередодні Всесвітнього дня захисту водних ресурсів. Далі детальніше. Армія Р Ф щодня атакує обласний центр та громади Сумщини. Цього тижня під ударом медичні заклади області. вісімнадцятого березня російський безпілотник атакував Сумську обласну клінічну лікарню. А вночі дев'ятнадцятого березня під удар потрапила лікарня у Краснопіллі на Сумщині. Її атакували сім безпілотників. У Сумській обласній лікарні вибухом пошкоджені чотири відділення, говорить директор закладу Володимир Горох. На момент вибуху тут перебували сто сорок сім пацієнтів. Обійшлося без травмованих людей.
Лікарню людей врятувало те, що саме дрон влучив не в сам дах, а в плиту, козирьок, як проще сказати. І ця масивна плита взяла на себе весь вибух.
За кілька годин після удару по Сумській обласній лікарні росіяни атакували медичний заклад у Краснопіллі на Сумщині. На момент атаки в лікарні перебували сорок дев'ять пацієнтів та одинадцять працівників, які змогли врятуватися в укритті.
Ті, хто були хворі, ми всіх евакуювали. Повністю розрушена будівля. Пожежа ж до сих пір горить. Же. З часу ночі до сих пір ви бачите.
Нині у Краснопіллі триває евакуація з прикордоння через погіршення безпекової ситуації в області.
В Ромни ми договорилися, люди там і прихисток дають, домик.
Тут же все нажито. Своя чашка і ложка, і одіяло, і ложка. Все тут.
Евакуацію у Краснопільській громаді забезпечують Проліска, Білі Янголи і Червоний Хрест. Зранку двадцятого березня до Краснопілля перевозять жителів села Угроїди. Люди кажуть, що залишатися там неможливо.
Ну, там ще хазяйство залишилося, кури, гуси, дві собаки, вісім котів.
Їх усіх залишили.
А куди їх?
Хоч випустили.
Усіх повипускав, собак не прив'язав. Я відв'язав, тому що може десь мої гусей почнуть їсти, хай їдять, курей.
Я ж не спала ні, ні день, ні ніч. Нельзя ж.
Оскільки безпекова ситуація погіршується щогодини, людей вивозять цілодобово. Евакуйованих перевезуть у шелтер – безкоштовне тимчасове житло у Сумах. Там вони зможуть записатися на отримання допомоги.
тринадцятого березня начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх оголосив, що Радою оборони області було прийнято рішення щодо евакуації ще з восьми населених пунктів Юнаківської та Миропільської громади. За інформацією аналітиків Deep State, сіра зона, куди намагаються прорватися російські військові, є у селі Новеньке в напрямку Басівки Юнаківської громади. Додатково влада закликала людей евакуюватися у Хотінській та Краснопільській громадах. До п'ятикілометрової зони вздовж кордону, говорить голова Хотінської громади Микола Туряник, заїжджає тільки поліцейський офіцер громади.
Ситуація складна в тому, що ми туди вже доїхати не можемо, понімаєте? І вивозити кожну людину – це така складненька операція, але ми її робимо.
Ми їдемо, да, щоб були готові, ми виїхали, їдемо на Миропілля зараз, будемо забирати.
Щоб уже були готові. Мі- мінімум речей, мінімум речей.
На цих кадрах спецпідрозділ «Білі Янголи» вивозить із Миропілля, що розташоване за кілометр від Курської області, місцевих жителів.
Здрасте, сусід. І пока, сусід.
Протягом тижня людей з громади вивозять волонтери. сімнадцятого березня відбулася евакуація мешканців села Велика Рибиця та Запсілля Миропільської громади. Людей евакуював загін швидкого реагування Сумської обласної організації Червоного Хреста України.
Давайте, давайте, одівайте, одівайте курточку.
Оце ж що адреса в мене нема, де
Та син телефонував нам, чого ж ми до вас і приїхали. Син скаже потім, куди вам їхати. Ми доїдемо зараз до Сум, зателефонуємо йому.
Вивозять із прикордонної Миропільщини і тварин. Трьох телят, двох теличок та одного бичка евакуювали волонтери першого сумського гуманітарного штабу. Телята жили у Запсіллі. Тимчасово прихистити у себе тварин погодився господар Дмитро, що мешкає у Нижній Сироватці. Днем раніше до нього ж завезли майже три десятки собак.
Так, що тут, дівчулі? Порядок? Пошли, пошли, хватит, накатались уж. Давай, давай, давай. Аккуратно. Оп. Саме цих тварин виводили люди самостійно до буферної зони. Звідти ми забрали і привезли до фермера, який погодився перетримати цих тварин, поки не заберуть господарі.
Давай. Ні-ні-ні, стой, ти назад.
Ну а як? Всі ми повинні допомагати, а тим більше в такий трудний час. Я словами не можу це передати, це люди просто повинні всі розуміти.
Загалом із Миропілля на Сумщині вивезли понад півсотні тварин. Сам обласний центр Міністерством реінтеграції віднесений до зони можливих бойових дій з березня дві тисячі двадцять четвертого року.
Якщо вже такий край прийде, то звісно, що будемо збиратися. Але так не хочеться. Дуже любимо місто Суми.
Чи готові ви до можливої евакуації з Сум?
Ні, не готовий.
А що будете робити, якщо все ж таки буде оголошено евакуацію?
Буду залишатися на місці.
План евакуації населення із Сум готовий, але це винятково в разі її оголошення, говорить начальник управління муніципальної безпеки Сумської міської ради Віталій Дейниченко. За межі області її мають оголосити рішенням Кабінету міністрів, у межах області – обласною військовою адміністрацією.
Для евакуації за межі міста розроблено одинадцять збірних пунктів евакуації по місту Суми. І в разі оголошення евакуації вони будуть доведені до місцевого населення.
У випадку, якщо ситуація загостриться та буде оголошена евакуація, це стосуватиметься двохсот сімдесяти тисяч мешканців Сумської громади та тридцяти тисяч переселенців. Через бойові дії, забруднення та руйнування інфраструктури страждає екосистема Сумщини, зокрема водні об'єкти. Напередодні Всесвітнього дня захисту водних ресурсів, який щороку відзначають двадцять другого березня, благодійники фонду «Карітас Суми» влаштували прибирання берегів річки Сумка.
Потрібно прибирати е, все з води, тому що це також е, далі несеться в інші водойми. Е, Сміття забруднює землю, воду, і це потрапляє тоді до наших організмів. Е, Я тут активний волонтер, ось, тому допомагаємо в потрібний час.
Ця локація в центрі міста, недалеко від нашого офісу. Тут залучені співробітники, волонтери і небайдужі бенефіціари нашого благодійного фонду.
Є хімічне і біологічне споживання кисню, перевищення їх рівня. Це свідчить про ймовірне потрапляння, наприклад, органічних сполук, які призводять до гниття, грубо кажучи, води. Так, Сумка стабільно у незадовільному стані, але, говорячи про даний момент, бувало і гірше.
Наталія Новак говорить, найбільша кількість випадків шкоди екосистемі області була зафіксована у дві тисячі двадцять другому році, коли на території Сумщини перебували російські солдати. Серед таких прикладів забруднення екосистеми через підрив мостів. Внаслідок російської агресії постраждала й річка Сейм. Фахівці зафіксували ознаки навмисного скиду забруднюючих речовин у річку з боку Російської Федерації.
Загинула риба, раки, е, загинули дрібні е, водні жителі, ну, повністю було знищено екосистему.
Наша команда і надалі слідкуватиме за розвитком подій у Сумах та області. Оперативно інформуватимемо про найактуальніше. Я вкотре закликаю підписуватися на сторінки Суспільного у соціальних мережах, аби не пропускати важливі новини. Я, Христина Довбня, прощаюся з вами до наступного тижня. До зустрічі на Суспільному.